Завдяки десятиліттям маркетингових зусиль споживчої електроніки та персональних комп'ютерних компаній, ми були навчені вірити, що кращі технічні характеристики на папері прирівнюються до кращого продукту. Але це не завжди так. Натомість найкращими продуктами, електронними чи іншими, є ті, котрі поєднують в собі відчутне та нематеріальне у щось унікальне. Саме компанії Apple вдалося поєднати ці дві речі в одному в Apple iPhone бу. Особливості iPhone XR 64GB Yellow. Так, iPhone XR 64GB Yellow не вистачає покращеного OLED-дисплея з вищою роздільною здатністю, який можна знайти у набагато дорожчих iPhone XS бу та XS Max. Так, він оснащений лише однією задньою камерою, а не більш вражаючими системами подвійних камер. І так, його корпус виготовлений з алюмінію, проти більш преміальної нержавіючої сталі у дорожчих моделях. Незважаючи на ці явні недоліки, iPhone XR Yellow 64GB є найпопулярнішим iPhone з моменту випуску, і він включає в себе як нові, тобто моделі, які Apple випустив наприкінці минулого року, так і дешевші, більш старі моделі, які продовжують продавати. Це може не здивувати тих, хто вважає, що ціна є головним рушійним фактором для цього успіху. Але ми вважаємо, ціна – це лише один елемент того, котрий робить смартфон Apple iPhone XR 64GB Yellow таким особливим. І Apple було б розумно вивчити, чому ця модель настільки успішна, а не просто негайно відмовлятися від даного дизайну, як це було раніше з пластиковим iPhone 5C. На відміну від нього, XR має майбутнє. Дизайн Apple iPhone XR Yellow 64GB набагато компактніший за XS Max. За останні 11 років Apple запропонувала лише 4 основні моделі форм-фактора iPhone, дебютуючи, у свою чергу, з оригінальним iPhone, iPhone 4, iPhone 6, а потім iPhone 10. Як реліз SE, iPhone XR приймає дизайн X, але це робить з різним типом дисплея та з використанням різних матеріалів. Він не страждає від змін. Натомість алюмінієвий корпус виглядає і відчуває себе так само преміально, як нержавіюча сталь, яка використовується в X, XS, XS Max. І ця зміна, хоч і зроблена з метою зменшення витрат, також дозволила запропонувати смартфон у декількох кольорах, багато з яких досить яскраві та барвисті. Це буде приємною вигодою для тих, хто бажає чогось більш захоплюючого, ніж білий, сірий або золотий колір. Чи виявиться цей дизайн настільки ж знаковим, як формальний фактор iPhone 4, залишається спостерігати. Безумовно, велика виїмка є нав'язливою, але тимчасовою мірою, в той час, як галузь розвивається до того, щоб позаду дисплея були камери та датчики. Цікаво, або дивно, мабуть, те, що iPhone XR 64 Yellow сидить посередині за розміром між XS та XS Max.
А там, де XS трохи замалий, а XS Max, очевидно, занадто великий, XR буде в самий раз, і це абсолютно правильно. Так, це суб'єктивно, і деякі люди віддають перевагу розміру однієї з інших моделей. Але в XR є щось особливе з точки зору форм-фактора. Параметри дисплея в Apple iPhone XR 64GB Yellow Refurbished. Проводилося багато дискусій щодо так званого дисплея Liquid Retina в iPhone XR 64GB Yellow, відновлений, який пропонує роздільну здатність до 1080p та IPS-технологію на основі LCD. Але нічим цим не лякайтесь. Перш ніж відбувся запізнілий перехід Apple на дисплеї OLED у X, вони постійно вдосконалювали дисплеї на своїх пристроях. А дисплей XR є приголомшливим, характеристики хороші, проте, коли ви уважно проаналізуєте його поруч із екранами XS або XS Max, ви помітите різницю. Ми навіть підозрюємо, що різниця буде незначною. Оновлення брендингу дисплеїв Retina від Apple допоможе пояснити, чому 6,1 дюймовий LCD-дисплей 1792H828, який використовується XR, працює так добре. Обережно, спойлер, вся справа в щільності пікселів. Виявляється, міліампер-годинічне число для щільності пікселів становить близько 300 пікселів на дюйм, сказав Стів Джобс, відкривши перший дисплей Retina, який вийшов разом з iPhone 4. До речі, на нашому сайті ви можете дізнатись багато цікавих фактів про Стіва Джобса. Коли ви тримаєте щось на відстані 10 або 12 в сантиметрах від очей, це межа, при якій сітківка людини може диференціювати пікселі. Вони так близько один до одного, що все починає виглядати як суцільні лінії. Текст виглядає так, як ви його бачили у прекрасній друкованій книзі. При 326 пікселів на дюйм ми комфортно перевищуємо цю межу. Дисплей Liquid Retina в Apple iPhone XR 64GB Yellow також забезпечує 326 пікселів на дюйм, PPI, точно таку ж щільність пікселів, як і оригінальний дисплей Retina на iPhone 4, і це майже через десятиліття. Але дисплей XR виграє від багатьох років покращення якості LCD-дисплея, і він має набагато більше пікселів завдяки своїм значно більшим розмірам. Дисплей відновленого iPhone XR 64 Yellow також виграє від функції True Tone Apple, яку ви дійсно оціните. True Tone вивчає тепло освітлення у вашому оточенні та підлаштовує кольори дисплея відповідно нальоту, запевняючи, що ви дивитесь на максимально підходящим по кольорах до середовища навколо вас. Оскільки він використовує LCD-технології, дисплей повинен бути оточений підсвічуванням, з OLED-дисплеями кожен піксель може бути освітлений окремо. І ця вимога означає, що дисплей XR оточений рамкою, яка є ще товстішою та помітнішою, ніж у XS та XS Max, що знижує вимоги Apple на весь екран. І так, це помітно.
Як і у ситуації з бровою, ми припускаємо, що до цього можна звикнути, але товста чорна рамка привертає досить багато уваги. Тому важлива порада для потенційних покупців: перш ніж купляти, спробуйте у міліампер година зені або друзів покористуватись, щоб зрозуміти, чи буде вам зручно мати телефон з рамками такого розміру. Купити iPhone XR Yellow 64GB відновлений з потужними характеристиками, як і XS, Refurbished iPhone XR Yellow 64GB працює на новій системі A12 Bionic від Apple на чіпі, який є одним з найкращих по продуктивності смартфонів, проте все ж мінімально поступається новому чіпу A13. Телефон можна придбати в конфігураціях із 64, 128 або 256 ГБ внутрішньої пам'яті, без можливості розширення за рахунок карт пам'яті. Apple не рекламує цього, але XR постачається з 3 ГБ оперативної пам'яті, аналогічно минулорічному X, але менше, ніж 4 ГБ, котрі знаходяться на борту XS та XS Max. Це також менше оперативної пам'яті, ніж ви знайдете на більшості флагманів Android, сімейство Pixel 3 є очевидним і бентежним винятком, але ви не відчуєте жодних проблем з продуктивністю. І повірте, iOS набагато ефективніша, ніж Android. XR має дисплей нижчої роздільної здатності, ніж XS або XS Max, можливо, теж до міліампер години покращити продуктивність. Так само, як і XS, підтримує можливості подвійної SIM-карти, це реалізовано за допомогою внутрішнього eSIM та звичайного єдиного лотка SIM-карти. Apple провела шлях у вийманні роз'єму для навушників зі своїх смартфонів. Але, справедливо кажучи, Apple Lightning працює набагато краще і послідовніше, ніж будь-які USB-C адаптери на Android. iPhone XR Yellow 64GB також пропонує основну функціональну стійкість до води, він оцінений за IP67, а це означає, телефон може занурюватися на 1-5 метри під воду до 30 хвилин. Це не настільки вражає, як те, що доступно для XS та XS Max, але він повинен пережити будь-яке падіння у туалет або раковину. Проте, все ж не варто тестувати свій власний пристрій. Ресурс акумулятора в iPhone XR 64GB Yellow відмінний, він за всіма даними забезпечує найкращий час автономної роботи, ніж у будь-якого нового iPhone та кращий термін служби акумулятора, ніж торішній X та 8 Plus. Він також підтримує бездротову та швидку зарядку. Але в комплекті зарядний пристрій занадто відсталий, щоб забезпечити швидку зарядку, тому вам доведеться купити кращий зарядний блок зарядки, якщо ви хочете заряджати гаджет за допомогою швидкої зарядки. Камери – те, заради чого варто купити iPhone XR Yellow 64GB RF система камер, це, мабуть, єдина найбільша різниця між цим телефоном та його більш дорогими братами, проте об'єктив передньої камери там такий же самий, як і в XS Max.
Там, де XS і XS поставляються з однаковими системами двох камер на задній панелі, iPhone XR Yellow 64GB RF працює лише з однією камерою. Камера насправді відмінна, це те, заради чого люди і купують iPhone XR. Проте вона жодним чином не забезпечує значущих показників низької освітленості. Тож, коли смартфони, такі як Google Pixel 3, 3 XL та Huawei Mate 20 Pro, підняли планку в таких сценаріях, відновлений iPhone XR Yellow 64GB залишився на тому ж рівні. Це означає, що камера досить якісна, проте нічого особливого. І як незначний недолік, XR, як і XS та XS Max, не може бути налаштований так, щоб завжди використовувати HDR та надавати багаті, контрастні та зручні для Instagram знімки. Натомість додаток для камер Apple використовує те, що називається Smart HDR, щоб застосувати ці ефекти, коли він вважає, що це виправдано. І це чудово працює. Однак у найпоширеніших сценаріях використання камера XR на диво хороша по передачі кольорів. Як і у випадку з XS, продуктивність в цьому гаджеті відмінна, і він пропонує ті ж основні функції камери. Наприклад, тут є портретний режим, проте в XR розмиття фону або ефект боке є обчислювальним, оскільки немає другого об'єктива. Крім того, ви можете використовувати його лише на людей, що є дивним обмеженням для функції, призначеної для виділення об'єкта переднього плану та розмиття фону позаду нього. Якщо ви прихильник камери, ви повинні знати, що задня камера – це ширококутний об'єктив 12 МП з діафрагмою 1.8, тому вона ідентична одній з камер XS XS Max. Ці телефони мають другий телеоб'єктив 2.4. Тут підтримується оптична стабілізація зображення, лише 5-кратне цифрове збільшення, відсутність 2-кратного оптичного масштабування, Live Photos та всі інші переваги фотографій Apple, яких ви очікували. На передній панелі iPhone XR Yellow фронтальна камера, яку Apple називає камерою TrueDepth, являє собою 7 МП модуль з діафрагмою 2.2, ідентичний аналогічному для XS та XS Max. Він підтримує режим портрет і портретне освітлення, і його можна використовувати для створення персоналізованих спогадів. Звичайно, ця камера використовується і для Face ID. Більшість людей будуть цілком задоволені цими камерами. Потужний захист ваших персональних даних в iPhone XR 64GB Yellow, як і телефони попередньої моделі з маркою X, XR 64GB Yellow втрачає кнопку Home та сенсорний ідентифікатор і замінює цю функцію новою функцією Face ID. Що стосується Face ID, ваше обличчя – це ваш пароль, як каже Apple. Це означає, що система використовує технологію розпізнавання обличчя за допомогою фронтальних камер та датчиків для надійної аутентифікації, щоб ви могли входити, встановлювати додатки, здійснювати безпечні платежі за допомогою Apple Pay та багато іншого.
До речі, якщо ви хочете збільшити швидкість Face ID, ми з радістю надамо вам безкоштовну консультацію з цього запитання. Для декого може здатись, що Face ID менш елегантний, ніж Touch ID. Наприклад, під час входу в систему потрібно провести пальцем по дисплею, що підриває уявлення про те, що ви використовуєте лише обличчя для входу. І це може бути трохи ненадійно, залежно від умов. Проте Face ID дуже надійно працює з XR. І хоча цей свайп є додатковим кроком, все ж функцією досить зручно користуватись. І з часом користування ви зовсім забудете про таку функцію розблокування, як Touch ID. Apple також стверджує, що Face ID є більш безпечним, ніж використання Touch ID. Функція працює дуже швидко, проте іноді бувають затримки на декілька мілісекунд, але це може бути пов'язано з поганим освітленням у приміщенні, де знаходиться телефон. І ми все ж думаємо, більшості людей сподобається, як тільки вони звикнуть до відсутності кнопки Home. Унікальні апаратні функції Apple iPhone XR 64GB Yellow. Окрім відсутності роз'єму для навушників та кнопки Home, iPhone XR Yellow 64GB не пропонує багато чого на шляху до унікальних апаратних функцій. Є повзунок беззвучного режиму, який вже багато років присутній на айфонах та багато кому подобається. Apple навіть не на міліампер годинається більше пропонувати перехідник для навушників Lightning, хоча це здається дуже дешевим рішенням. Смартфон має стереодинаміки, і вони звучать чудово. Зважаючи на те, що деякі телефони все ще постачаються з одним монодинаміком або у них взагалі гримить звук, прослуховування через динаміки XR 64GB Yellow вам принесе суцільне задоволення. Програмне забезпечення, можливо, тут менш знайома для модернізаторів нова навігаційна система жестів iOS. Але якщо ви раніше використовували будь-яку версію iOS на iPhone або iPad, ви швидко адаптуєтесь. Все відбувається на інтуїтивному рівні. Людина, яка вперше користується жестами, швидко вивчить їх комбінації та моменти їх застосування.